Добрий ранок! Радий вітати всіх на моєму каналі Олександр Пошукайло і всіх тих, хто завітав на мій канал. Черговий вихідний день, і я сьогодні по традиції знаходжусь у знайомій обстановці. Друзі, подивіться, перші морози прийшли до Києва. А якщо іній присутній на траві, а якщо перші морози, то які ми грибочки будемо сьогодні збирати, як ви гадаєте? Бачите стовбур? Дерево таке непогане, молоде. Але давайте поглянемо, що тут коїться. Ах, ах, молоденькі гливки мої, гарненькі. Все, починаємо збирати. <laughs> А далі буде цікавіше, тож не перемикаймося. Всім гарного настрою, який наразі у мене присутній. Будемо збирати. Краса, друзі, краса. Не дивлячись на те, що наразі 9 година, вже у мене деякий улов у ведрі присутній. У кульочку молоденька, у ведерці трішки більша по розмірах гливка. Настрій на всі 100%. І буду казати всім, що не сидіть вдома. З'явилась якась годинка, деякий час, так би мовити. Вибирайтесь на природу. Тут дуже гарно, свіже повітря. Релакс я вам гарантую. Можливо, гриби не знайдете, але прогулянка – це найкращий відпочинок в цьому житті, як для мене. Тож, гарного всім дня!